Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео хочу розповісти про такого персонажа, як Денис Бігус, який обслуговує ес бе у, О Пе Єрмака і вводить в оману українців. Як відомо, двадцять п'ятого — двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року були зупинені всі міжнародні платежі американської агенції USAID. Як виявилося, майже всі українські незалежні в лапках ЗМІ сиділи на грантах USAID, в тому числі наш Денис Бігус, який залишився без грошей. Наразі у США організація USAID перебуває в стадії ліквідації, і в США американці всю країну просто трясе від тої інформації про розкрадання державного бюджету, про що стало відомо громадськості. Бігус стверджує, що значна частина їх бюджету були саме гроші USAID, і тепер вони не знають, що робити без цього фінансування.
Заморозка коштів USAID, які, значить, в мене десь дві третини бюджету. В нас давно є підтримка аудиторії, є скількось реклами. Все це завжди було дуже-дуже невеличким відсотком в порівнянні з грантами.
Ось так, приватне видання BIHUS.Info насправді є збитковим проєктом. Українці не хочуть купувати їх матеріали, платити гроші, щоб, звісно, вони покривали свої розходи та плати-, платили зарплату. А також рекламодавці не вважають за потрібне там розміщувати рекламу. Тобто це абсолютно дотаційний проєкт.
Чи закриємось ми, якщо грантів не буде, а підтримка рідної громадськості залишиться на тому ж рівні, що і зараз? Та, загалом так.
В коментарях під цим відео дуже багато запитань українців, а коли ж нарешті BIHUS.Info почне робити розслідування щодо злочинної діяльності Т Ц К? Я відкрив канал Бігуса і в пошук ввів Т Ц К. За весь час жодного, жодного розслідування BIHUS.Info про цю злочинну діяльність в них немає. І так, Бігус нас переконує, що грантодавець USAID не вказує їм, редакції, як саме знімати сюжети.
Гранти дозволяють не мати жодних неправильних зобов'язань перед кимось, не дозволяти нікому говорити, що в мене тут вийде, що в мене тут не вийде. Про що вони мають бути, вирішує редакція і винятково редакція.
Стоп! Так важливо не те, що ти розповідаєш. Важливо, про що ти не розповідаєш. Декілька днів тому Ілон Маск репостнув розсекречену службову інструкцію USAID, яка була передбачена не для публічного доступу, тобто це, це службова внутрішня інструкція. Згідно цієї інструкції, спонсоровані USAID Media приймають політику стратегічного мовчання. Опа! А що це таке політика стратегічного мовчання, якої повинні притримуватися медіа, які отримують гранти від USAID? Чи може нам Бігус розповісти, Чи є це політика стратегічного мовчання, його мовчання про діяльність Т Ц К? Згідно заяви керівника Інституту масової інформації Оксани Романюк, а ця організація повністю фінансувалася на грантах USAID, дев'яносто відсотків українських ЗМІ виживали за рахунок грантів USAID. Про цей ЗМІ треба робити окремий сюжет і аналітичну роботу, але я наведу декілька прикладів. Ось, наприклад, на грантах USAID сиділи такі відомі видання, як «Українська правда», «Новое время», «Детектор медіа», «Слідство інфо», «Бабель», «Лівий берег», «Дзеркало тижня», Центр протидії корупції Ц П К, «Бігус», Суспільне, двадцять четвертий канал і багато-багато інших. А тепер увага! Беріть всі видання, які сиділи на грантах USAID, відкривайте їх сайти з двадцять другого року і шукайте розслідування, їх журналістські розслідування, як вони там боролися, розповідали українцям, робили свої власні матеріали розслідування про те, як Т Ц К незаконно затримувала людей, викрадала, катувала, вбивала, тобто всю, всю незаконну діяльність Т Ц К щодо мобілізації. Скільки ви знайдете розслідувань на цих сайтах? Ось це і називається в інструкції USAID стратегічне мовчання. ЗМІ об'єдналися і домовилися, що по певній темі вони не будуть інформувати українців про те, що відбувається. І як я розумію, згідно інформаційної політики BIHUS.Info, Денис Бігус підписався під цією угодою про стратегічне мовчання. Ну, звісно ж, Бігус щось таке знімав про мобілізацію. Яка ж тема ж привернула його увагу? Давайте подивимось. Єдине, що привернуло Бігуса в процесі мобілізації, це діяльність Остапа Стахіва. В березні двадцять четвертого року Бігус публікує сюжет про Остапа Стахіва під заголовком «З антиваксів у борці з мобілізацією. Кремлівські посіпаки в Україні». Остап Стахів систематично розповідав про незаконні дії представників Т Ц К, розповідав про жертв діяльності Т Ц К, допомагав людям в юридичних питаннях захистити свої права щодо діяльності Т Ц К. І Бігуса, уявіть, Бігуса зі всього того, що ми знаємо про мобілізацію, про Т Ц К, привернуло увагу лише виключно діяльність Остапа Стахіва щодо викриття Т Ц К. В вересні двадцять четвертого року Остапа Стахіва схопило Ес Бе У та його кинули у СІЗО. BIHUS.Info публікував радісну новину, як він радіє, що Ес Бе У заарештувало Стахіва. З одного боку, Бігус нам розповідає, що він розслідує корупцію в Ес Бе У, тобто, ну, якщо вірити Бігусу, Ес Бе У – це повністю корупційна організація, там сидять злочинці. А з іншого боку, Бігус радіє, що це ж саме корумповане Ес Бе У заарештувало блогера за те, що він розповідав про діяльність Т Ц К.
Ви можете пояснити логіку цих дій? Увага! Бігус робить заголовок, що Стахів був заарештований за злив локацій Зе Се У. Але згідно звинувачення Ес Бе У, ці локації Зе Се У насправді є адресами Те Це Ка. Ось в новині «Української правди» з аналогічним заголовком про те, що Остапа Стахіва заарештували за те, що він зливав локації Зе Се У. Але в тексті, всередині новини, вони пишуть, що Остап Стахів повідомив адресу розташування Те Це Ка, що є публічно відомим. Я маю надію, що Бігус не повний ідіот, і він може проаналізувати, що відбувається, і сказати: стоп, секундочку, ви заарештували людину за те, що вона повідомила адресу Те Це Ка і кинули її в СІЗО, і написати про це статтю. А Бігус ні, він читає про те, що людина заарештована за те, що повідомила адресу Те Це Ка, він каже, так, в редакції, зробити заголовок Остап Стахів публікував локації Зе Се У. Навіщо він це робить? Бігус, поясни, будь ласка, навіщо ти це зробив? Навіщо ти адресу Те Це Ка замінив на локації Зе Се У? Щоб викликати хейт. Тому що люди дуже багато не читають текст новини, вони читають заголовки, фотографії. Зливав локації Зе Се У, ти написав. Хто, хто тобі наказав це писати? Ти сам вирішив? Це твоя самостійна діяльність така? Аналогічні, по суті, новини з образами Стахіва та радістю щодо його арешту опублікували «Українська правда», двадцять четвертий канал, Суспільне, багато-багато інших. Всі написали, по суті, ідентичні за змістом тексти з радістю без засудження дій Ес Бе У. І всі ці ЗМІ фінансувались ю ес ей ай ді. Так поясніть мені, як так трапилося, що всі ЗМІ, які сиділи на грантах ю ес ей ай ді, синхронно зраділи арешту Остапа Стахіва, написали, що він зливав локації Зе Се У, хоча він не зливав локації Зе Се У, не мова ж не йде про те, що він поїхав на фронт і зливав бойові частини, д-, давав там ворогу. Це, звісно, це злочин. Він розповідав про публічну адресу адміністративного органу Те Це Ка. Адміністративного органу. І їх адреса розміщена на сайті публічно. І за це людину кинули в СІЗО. І всі ці ЗМІ, включаючи Бігуса, зраділи тому, що відбувається. Хтось може мені логічно пояснити, з точки зору логіки, окрім як це була змова тих, хто, тих, хто фінансується ю ес ей ай ді. Щось мені здається, що в Бігус ти впарюєш людям повну маячню і обманюєш людей. Бігус, ю ес ей ай ді не тільки змушувала вас дотримуватися стратегічного мовчання, але й змушувала вас, як виходить, розповідати брехню щодо людей, які розповідали про Те Це Ка. Наприклад, в заголовках всі ці видання називають там такі, використовують слова, як антивакцинатор. У світі проживає більше семи, семи мільярдів людей. Дуже багато різних людей мають різні думки щодо ковіду і тому інше.
Звісно, що згідно теорії вирогідності, кожна людина, ось ми беремо сто людей, там п'ятдесят людей буде за, а п'ятдесят буде проти. Приблизно так буде. Але чому так виявилося, що сто відсотків всіх ЗМІ, яких фінансують USAID, використовують слово антивакцинатор, ображають людей? Чи не, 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 немає серед вас, журналістів, тих, хто сидить на грантах USAID, хоч одного, хто би мав би іншу думку з цього приводу? Ні. Тобто є певна інструкція щодо висвітлення теми ковіду, я так розумію? Далі, колеги Бігуса з видання «Слідство інфо» повідомили, що їх бюджет на вісімдесят відсотків складався з грантів USAID. Видання «Слідство інфо», як і Бігус, не зробило жодного розслідування про злочинну діяльність Т Ц К щодо порушення прав простих українців. Єдиний раз, коли «Слідство інфо» щось сказало погане про Т Ц К, коли намагалися мобілізувати їх власного журналіста. Але на наступний день вони публікували сюжет з захистом Т Ц К. Але жодного, жодного розслідування щодо порушення прав простих українців. В той же час, нещодавно «Слідство інфо» публікує сюжет проти з дискредитацією адвокатів, які допомагали українцям захистити свої права в процесі мобілізації. В тому числі «Слідство інфо» робить сюжет проти адвоката з Одеси Тараса Никифорчука. Ви знаєте, є такий канал, дуже відомий. Тарас, юрист Одеси, він постійно розпублікує дуже важливі, цікаві матеріали щодо порушення прав українців під час мобілізації. І «Слідство інфо» робить таргетований сюжет проти Тараса, щоб його дискредитувати. Після цього журналістка «Слідство інфо» робить пост, що вона подала донос на адвокатів, включаючи Тараса. Потім ес бе у повідомляє, що порушила проти адвокатів кримінальну справу. А до цього сюжету «Слідство інфо» видання «Бабель» публікує статтю з дискредитацією адвоката Тараса і проплачує рекламу на Фейсбуці з грантів, щоб ця стаття розійшлася по соціальним мережам. І ось видання «Бабель» також фінансувалося грантами USAID. Видання «Бабель» не зняло жодного сюжету про злочини Т Ц К. І що ми бачимо? Що всі видання, які сиділи на грантах USAID, вони, по-перше, політика стратегічного мовчання, не критикуємо Т Ц К. Політика номер два – атакуємо всіх відомих людей, блогерів, журналістів, юристів, адвокатів, які розповідають про злочини, порушення прав українців під час мобілізації. Тобто два направлення. З одного боку замовчування, з іншого боку пряма атака. І всі вони сидять на грантах USAID. Я лише навів декілька прикладів, але якщо ви проаналізуєте всю їхню діяльність двадцять другого року, ви побачите їх повну синхронну діяльність з ес бе у, з Т Ц К, з Офісом президента щодо переслідування людей, які критикують порушення прав українців щодо мобілізації, а також взагалі критикують Єрмака, О П, С Б У, які не входять в сітку грантоотримувачів USAID і діють самостійно. Більшість цих людей арештували, вони сидять в СІЗО. І всі ці ЗМІ на гранти USAID, якщо ви відкрите їхні новини, вони всі раділи цим арештам.
Е, якщо ви радієте заморозці чи згортанню, е, реально ж хизи, як там далі буде, американських грантів, то ви короткозорий ідіот, який дупля не нарізає, на що витрачається більшість цих грошей.
Бігус вдається до прямих образ і називає людей ідіотами, які нібито не розуміють, на що витрачалися гранти USAID. Та прекрасно ми все розуміємо. Такі шокуючі новини зараз у Сполуч-, Сполучених Штатах публікують, на що витрачалися гроші. Про це треба робити окремий сюжет. Там дуже багато інформації. Це просто шок, що вони робили. А те, що ми бачимо, як українці, те, що вони спонсорували всіх цих пропагандистів, які обманювали людей, давали викривлену інформацію, замовчували важливі теми. Я почав працювати журналістом у дві тисячі шостому році. У дві тисячі восьмому році я створив власний громадський проєкт щодо боротьби за злочинами Ем Ве Ес та захисту прав українців «Юридична допомога». За весь цей час я не отримував жодного гранту на свою діяльність. Зараз через політичне переслідування в Україні, в тому числі з боку влади, яку обслуговує Бігус, я проживаю в Сполучених Штатах Америки. Я маю основну офіційну роботу, комер-, комерційну роботу, де я найманий працівник, я працюю, отримую зарплату. І свої гроші я вкладаю в свою медіадіяльність. Зі своєї зарплати я плачу податки. Організація USAID не має власних коштів. Це державна структура, яка формується з податків тих, хто платить податки в Сполучених Штатах Америки. І я плачу податки, і мої податки використовувалися в тому числі для надання грантів Бігусу, Українським правдам, Суспільному, Слідство інфо. І на що витрачалися мої гроші? Мої гроші витрачалися на те, щоб замовчувати важливі теми і писати клевету, брехню, бруд проти тих людей, які розповідають про порушення прав українців. Звісно, що я повністю підтримую рішення уряду США припинити фінансування цього бруду. Все життя для мене журналістика була це місія довести людям правду, відкопати, розповісти все, що намагається приховати, всі таємниці, весь безпреділ, іти проти течії, завжди іти проти течії, ніколи, ніколи не замовчувати важливі для суспільства теми. І постійно я за це страждав. Але я не можу мовчати.
Не може. А Бігус може. Для Бігуса це годівничка. Він знає, що його продукт нікому не потрібний, він загнеться, він сам каже, я загнусь, якщо не буде грантів. А гранти йому кажуть, замовчуй злочини Т Ц К і нападай на тих, хто про це розповідає. Ви спотворили повністю інформаційне поле. Ви замовчуєте суперважливі теми для українців, нібито їх не існує, нібито цих проблем не існує. Люди кричать, вони просять, роз-, розкажіть, доведіть до громадськості, що відбувається. А ви дивитесь на це і кажете, ні. Політика стратегічного мовчання. Як можна бути такою мерзотою? І саме страшне, що дев'яносто відсотків ЗМІ України сиділи на грантах і замовчували важливі теми. Вони дурачили людей. Українці, ні в якому разі не давайте донати цим негідникам. Ні в якому разі жодного донату. Вони повинні померти своєю смертю без грошей. Вони ще трошки будуть виживати за рахунок своїх збережень, там якісь грантики вони десь. Але, як ми бачимо, вісімдесят-дев'яносто відсотків грошей було з USAID. Грошей нема, і вони почнуть помирати. Давайте допоможемо їм це зробити. Ніяких грантів і максимальне засудження. Дякую за увагу.